Бо такі книги мають бути в фондах бібліотек.
Відтепер ще більше цікавих і корисних книг для навчання, розвитку та дозвілля. У Прилуцькій дитячій книгозбірні нове серйозне поповнення літератури. А все завдяки доброчинцям Соборного хабу, ділиться Віталій Юрочко і починає довгоочікувану розпаковку.
Незалежно від масштабу їхнього бізнесу, але вони є державниками в мисленні, в світогляді, так? І от вкотре я телефоную і кажу: товариство, амбітний проект, десь хоча б на 40 маємо ви вибігти, отець. Я кажу, треба. Це світогляд наших дітей, це є світогляд нашого завтра, нашої України.
Сьогодні до дитячої книгозбірні надійшло майже 147 примірників книг на різну тематику і не лише для юних читачів.
Книжки розкішні. Книжки розкішні.
Зверніть увагу, дуже популярна книжка, багато про неї пишуть. Левкова «За Перекопом є земля», кримський роман. І добре, що ми змогли її отримати, цю книжечку. Це вже для батьків. Для дорослих.
А це якісь фентезі, я так розумію.
Це фентезі, те, що діти читають зараз.
Бачите?
І знов-таки вони серіями прийшли.
Ну так, до речі, це серія книг. Я сам дивлюся.
І сам дочитав.
Чесно кажучи, треба читати, тому що за справами, за деревами лісу не видно.
Кожна нова книга – це завжди подія і нове знайомство, резюмує Віталій Юрочко. І дякує усім доброчинцям за неоціненний вклад у розвиток підростаючого покоління.
Олег Авер'янов і Пожмаш, так. Артем Рожко, це депутат, і це є і волонтер, і це громадський діяч, це, так. Костянтин Шатюк, це зараз це Тернопільщина, так. Ось, Андрій Павленко, це Прилуки, брати Стрікозови, Андрій і В'ячеслав. Ось, Віталій Золтанович і Володимир Синенко, так. Ну і оця панянка, оця панянка теж долучилася, це матінка Ірина. Ось, це, в принципі, це ті, які цього разу закрили оцей весь бюджет.
Діти – це наше майбутнє, це наша українська нація. І я більш ніж упевнений, що ця акція, яку сьогодні ми всі спільно робимо, дарування книжок для наших бібліотек, для дитячих бібліотек, в першу чергу для дітей, це дуже добра, гарна справа. Можу сказати, що це вже не перша розпаковка, якщо так можна сказати, да, чи не перша передача цих книжок, але це одна із найбільших була сьогодні. Ми разом, долучившись, зібрали велику суму коштів і десь приблизно 40 тисяч придбали книжки Різної вікової групи.
Дійсно, це дуже знаково, тому що насправді від того, як ми виховуємо своїх дітей, залежить майбутнє нашої країни. І тому дуже важливо вкладувати гроші і інвестувати в розвиток нашої молоді. Тому ми з задоволенням, компанія «Пожмашина», я особисто долучилися до цієї акції. І насправді ми вважаємо, що це те, що також потрібно дуже важливо робити сьогодні, незважаючи на війну.
Це вже не перше надходження літератури від волонтерів Соборного хабу до дитячої книгозбірні, ділиться Віталій Юрочко і розповідає передісторію довготривалої співпраці.
Наш син трошки забагато сидів в комп'ютері. Ми його взяли, юного такого товариша, сюди. Попередньо передзвонив, кажу, пані Євгенія, треба допомогти хлопцеві щось трошечки відволіктися від того, що йому не дає розвиватися. Без проблем нас тут прийняли з хлібом сіллю і зі всім, зі всім, зі всім. Дуже-дуже-дуже-дуже круто. А потім ми проговорили, потім ми купили два трьохтомника. Один трьохтомник додому, а другий трьохтомник, відповідно, сюди передали. І я кажу, так давайте ми будемо щось трошки допомагати.
Тут і захоплюючі комікси, які принесуть дітей у світ пригод і фантазій, є чудові книги для виховання і розвитку. Також надійшла цінна література і для дорослих читачів.
Книги Малика, вони були в бібліотеці, і вони мають бути в бібліотеці. І саме ці книги, я гадаю, що вони будуть на багато років.
А тим часом розпаковка триває. Виставкові полиці швидко наповнюються яскравими виданнями. Тут представлена література різноманітна за жанрами від сучасних українських і зарубіжних письменників.
Читали Старицька Черняховська. І дякуємо, що придбали нам новий примірник. Це Сапієнс, теж український автор.
Директорка книгозбірні переконана, що нова література зацікавить широке коло читачів і маленьких дослідників, і шукачів пригод, і шанувальників різних видів мистецтва, спорту, техніки та маленьких мрійників.
Ну, я щаслива, що в нас є гарні книжки, сучасні книжки і для дітей різного віку. А також я дуже задоволена, що є книжки, які, знов повторюю, золотий фонд бібліотеки будуть створювати, які будуть актуальні, я гадаю, десятки років. І я вдячна батькам, які дбають про своїх дітей, виховують своїх дітей, і присутнім сьогодні батькам. І особливо ж я вдячна благодійникам, що вони не забувають про те, що діти мають розвиватися.
До книгозбірні гостинно запрошують усіх охочих, щоб ознайомитися з новинками та обрати літературу відповідно до вподобань. Серед нових надходжень у дитячій книгозбірні сьогодні 147 книг на абсолютно різну тематику. І для свого сина я би з радістю обрала ось такі тематичні патріотичні книги під назвою «Дім», дуже щемна книга, «Котики-патріотики» та, звісно ж, мрія, яку ми неодмінно відбудуємо.
Це є турбота про завтра, післязавтра, про таку перспективу, дальню перспективу. Бо це є турбота про дітей.
Сьогодні, резюмую, я задоволений. Я трошки виснажений, тому що емоцій дуже багато, вони переповнюють, але я дуже задоволений, тому що ми це зробили. Ми оцю скелю це так взяли і зрушили з місця, і це вражає. Тому Богу дякувати. Дякую всім, всім причетним, присутнім. А хто не причетний і не присутній, ставайте причетними. Я до вас ще буду дзвонити.
Отже, дуже важливу справу робите, направду, чи далі буде?
Далі буде обов'язково, далі буде.